В одному й тому ж банку один і той же клієнт може отримати різну суму кредиту. До мене звернувся ай ті-спеціаліст відомої київської компанії з проблемою, що йому значно урізали суму кредиту. Він обрав нерухомість, вніс за цю нерухомість задаток, подав заявку на кредитний комітет банку і у відповідь отримав рішення з мінус вісімсот тисяч гривень по кредиту. Чому так трапилося? Аналітики, які рахували цю заявку, відняли затратну частину по його доходу. Нібито як він орендує приміщення, витрачає кошти на проїзд і тому подібне. Тобто від його доходу відняли певні затрати. Моя рекомендація була дуже проста. Зробіть роз'яснення до вашого контракту і підпишіть її в своїй компанії, що у вас немає додаткових витрат, і всі доходи, які ви отримуєте, то ваші чисті доходи. І щоб вас оцінювали в банку не як фізичну особу-підприємця, а як фізичну особу-підприємця, який працює найманим працівником в компанії. Як результат, нашому клієнту, коли він вийшов повторно на кредитний комітет, збільшили кредит на вісімсот тисяч. І він купив ту квартиру, про яку мріяв, за яку вніс задаток, і на сьогоднішній день він щасливий власник квартири в Києві.